Добрий день, мої любі. Сьогодні знову з вами Дід, і я продовжую вивчати зброю, яка є в нашій улюбленій грі. Так, і у нас сьогодні на черзі. У мене є там для цього окремий персонаж. Сьогодні у нас на черзі кулемети. І сьогодні у нас Chopper. Що це за кулемет? Інформації про нього я не знайшов ніякої. Бо коли <laughs> вводиш Chopper, в Гуглі то чомусь видають мотоцикли. Так, дивимось. У нас нема жодного модуля. І ми граємо, як завжди, коли я вивчаю зброю. Ми граємо в мультиплеєр. Так, frontline. Карта навмання. І що, погнали? Щось там таке. Так. <clears throat> Хто дивиться перший раз, розповідаю. Коли я вивчаю зброю, вибачаюсь, я роблю 4 катки. Перша — це зброя без жодного модуля. Друга катка — це я налаштовую зброю під себе. Ну, дивлюсь, що як. Третя катка — я беру вже готові креслення, якщо вони є в грі. Ой, боже, нічого собі. Добряче його тіліпає.
Target down.
Ну, як довго перезаряджається. Ну, швиденько.
Tango down. Target's in sight.
Ну, виходьте.
Enemy down.
Так, щось я за це
Target down.
задумався. Та що ви пнигаєте туди-сюди? Так от.
Hunter killer drone deployed.
<laughs> Почну знов.
Target's in sight.
Де? Inside. Inside, ти де?
UAV online.
Predator missile inbound.
Ой, не то натиснув. Нате вам ще гранатку. Так, про що це? Ну, де ви ходите? Так, а ну.
We've taken the lead.
Ближній бій.
Enemy down!
Теж нічого. Куди ти тікаєш? Іди сюди. Ай.
Tango down!
Ready for deployment.
Target's in sight!
Ага, да-да-да-да-да-да-да-да. Да, ну. А-а-а. Набої скінчилися. Майже. От вам дрончика.
Friendly hunter killer drone deployed. UAV online. We've taken the lead.
Боже, не дадуть розповісти нічого.
Target down!
А. Так от, про що я? Я про те, що...
Hunter killer drone deployed.
Enemy down!
Слухайте, та з ним можна бігати як з цим. Я щось по його зовнішньому вигляду думав, що це буде якесь щось таке
Tango down!
Sentry gun deployed.
важке-важке. Але воно не дуже важке.
Enemy in sight! Get down, sniper!
Так от. Перша катка. Без жодного модуля. Теж з кулеметом. Друга катка. Я роблю збірку під себе. Третя катка. Вже готове креслення. Робимо. Беремо, господі, беру креслення, якщо є в грі. І четверта катка — це у мене буде рекомендовані модулі.
Mission accomplished. Good work.
Все, першу катку відкатали. Починаємо апгрейдити. Що це в мене? Я ж обрав. А, да мене що мені потрібно. Перше враження. Нічого собі, думав, буде набагато гірше. Так, і що? Погнали апгрейдити.
Так, ну що, ось такий у нас вийшов. В мене. Ось такий в мене вийшов кулемет. Вийшов. Подивимось, що з цього вийде. Якось воно. Щось я там намагався по швидкості. Пу-пу-пу-пу-пу, що ж так швидко? Все. Намагався зробити швидкість прицілювання, але щось. Ну, хлопці, вам тепер труба. Я вас знайшов.
Sniper! Sniper down!
Ага, він мене теж знайшов. Ну нічого.
Lost the lead.
Ого. Ого. Так, треба якось їх обхитрити. Стоять два цих. Нічого собі він. Так, щось я чую.
Enemy contact!
Я тут багато не награю. Тут треба все робити швидесенько.
Hostile sentry gun in your AO.
Tango down!
Heads up. Enemy RAPS deployed. We lost the lead.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Get down, sniper!
Ну, він мене чи я його? Чи він мене, чи я його?
Enemy in...
А, собаки мене з'їв. Ух.
We lost the lead. Be advised.
Тихо, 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 тихо. А.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Let's go.
Хто?
Heads up, enemy RAPS deployed.
Звідки воно стріляє?
Target down.
Вони всі на мене агряться.
Lost the lead.
Enemy down. Enemy in sight. Enemy down.
Friendly hunter killer drone deployed.
Changing mag. Cover me.
Все, цей кошмар скінчився.
Get up.
Бляха-муха. Як їх оце? Бляха. Да. Не дали пограти. Молодці. Так, що я хочу сказати по своїй збірці. Щось я не дуже відчув різницю між тим, що я грав, і тут.
Mission failed. We'll get them next time.
Так, ой, cancel, cancel, виходим. Виходим. Ладно. Буде на одну катку більше в цьому випуску.
Tango down. Enemy in sight. Target down.
Ух.
Enemy
Enemy contact. Ну, да, треба робити було більше на цей.
Taking the lead.
На...
Enemy contact.
Ой! Тікаємо, тікаємо! Якщо стріляти далеко з нього,
Tango down.
то треба ставити якісь модулі на контроль віддачі, бо далеко не постріляєш, трясе.
Enemy down.
Hunter killer drone on standby.
А якщо поближче, то... Так, зараз я, да, в ролі цього снайперу.
Friendly hunter killer drone deployed.
Tango down.
Не добіг. Звідки ти стріляєш? Де хто бігає?
Tango down.
We've taken the lead.
Target down.
Sentry gun ready to deploy. Predator missile inbound. Sentry gun deployed.
Да, не добіг. Ну нічого.
Target down.
UAV online.
Ну, от по бігу дивлюся, що не дуже і велика різниця з пістолями чи...
Target down. Enemy contact. Enemy down.
Taking the lead.
О, тихо, тихо, тихо.
Keep on them.
Погано бути сліпим.
Tango down.
Stealth chopper on standby.
Нічого не бачу, де вони, хто вони, що вони. Запускаємо.
Stealth chopper inbound.
Contact with enemy.
Все. Так, ну, нічого не змінилося, як я і казав, що да, навіть в тій катці, де нас розмотали, я різниці дуже не відчув
Another day. Good job.
між моєю збіркою і збіркою. Щось я сьогодні забалакався, взагалі не можу нічого.
Так. Не відчув великої різниці між моєю збіркою і взагалі, який без нічого був. Тобто моя збірка щось нічого особливо не додала, ну, окрім оптики і там збільшив магазин. Якось там воно цей камуфляж і. Фу, камуфляж, боже, і всі ці модулі. Там ти десь додав швидкість прицілювання, але поставив інший модуль, вона там знизилась, тим паче дивлюсь, тут прицілювань було декілька різних, ладно. Не факт. Тобто я не відчув різниці, можна було грати і таким. Так, у мене є ось таке креслення. Так думаю, що воно в багатьох є. Пограємо їм. Подивимось на різницю. Наскільки воно буде різним. Так. Вибираємо одразу.
Front line.
А! Ах ти гімно мале, куди заліз. Я тебе побачив, ти там довго тепер не просидиш. Тихо.
Enemy down.
Угу. Ти спригнути хотів. Саме цікаво, що тут така ж коробка на 120. Бляха, не побачив. На 120 набоїв, але щось перезаряджається, як мені здається. Хоп. Ого! Ну, хлопчики, ладно, я вас тут зараз.
Tango down.
Ого! Ну, бляха, діда тут розматують. Де ти зі своїм бізоном? Хух.
We've taken the lead.
Є сенс перезаряджатися? Точніше, час.
Hunter killer drone deployed.
А як це так? А ну, у мене ж. Ага. Та я в нього не попав.
Enemy XS-1 Goliath incoming.
Ага.
Be advised, hostile Predator missile.
Я ж то його.
Enemy XS-1 Goliath is landing. Lost the lead.
Угу. Ззаду підкрався.
Close. Fight harder.
Буває. Оп. Ага.
Targets in sight.
Да, проти цього не попреш. Треба в сторону обходити.
Enemy down. Targets in sight.
Lost the lead.
Де це гівно там ще ходить?
Friendly RAPS activated.
Бляха, не втечеш.
Enemy down.
Hunter killer drone ready for deployment.
Let's go. Let's go.
Friendly hunter killer drone deployed.
Reloading.
Ну, це вже веселіше. Так. Ми програли по кулемету. Теж значної різниці я не відчув. Трохи менше віддача. Тобто його не так тіліпає, як цих, і трохи перезаряджається швидше.
Defeated. Don't let this happen again.
Ну, нічого, нормально. Так. І останнє, що ми робимо, ми беремо модулі, які нам рекомендують. Рекомендують всі ось таку збірочку. Повітряна тривога. Дуже. Я дуже радий, щоб ці свинособаки повиздихали всі. Так, все. Лазер. Нахіра тут лазер? Ладно. Подивимось. Старт.
Front line.
Ну, і я на своєму місці. Так, набойчиків тут менше. Я так розумію, що це він більш зроблений. Ой, щось. Щось я біжу, біжу, нікого нема. Де ви всі? Дайте хоч когось мені.
We've taken the lead.
Enemy in sight.
О, знайшов.
Headshot.
Боже, ще й хедшот. Де тут, хто тут ходить у нас?
Enemy in sight. Headshot.
Що у вас тут за каша, малаша?
We've taken the lead.
Вдвох не можете ввалити одненького. Чекаємо.
Friendly airstrike incoming.
UAV online.
Де ти дівся? Щось я тут нічого не розберу. Що тут? Куди тут? Хто тут? Люди добрі. Де ви ділися всі?
Targets in sight. Enemy down.
Taking the lead.
Enemy down.
Hunter killer drone ready for
Да. Ну, вбили діда. О.
Hunter killer drone deployed. We've taken the lead.
Go down. Contact with enemy.
Ну.
Tango down. Changing mag. Cover me.
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy in sight.
То я його вбив, чи він сам здох? Я щось не зрозумів цього. Да, кучність тут. Так. Так, ну тут зрозуміло. Що у нас по ітогу? По ітогу я так і не зрозумів. Нащо і як, нащо він і як їм грати? Ну, я так розумію, що все одно
Mission accomplished. Good work.
на дальняк він не працює, тобто середня і... Знову не то натиснув. Це більше для середньої дистанції та ближнього бою. Особливо ця збірка остання. Чесно, як для мене, то із тих, що я вже грав, Поки що РПД кращий. Поки що. Може, там далі щось буде. Цього я не зрозумів. Може, там, коли пограю, щось буде цікавіше. Ну, якось буде цікавіше їм грати. Із усіх чотирьох варіантів мені більш сподобалось креслення, яке в мене було. Там більш-менш збалансовано і можна грати ним як штурмовою гвинтівкою, не дивлячись на те, що він таке здорове доробло. От, але зроблено так, що по балансу, що можна як штурмовою гвинтівкою грати там. І більш-менш швидко перезаряджається, і купа набоїв, і там трясе, але не дуже, тобто можна грати. Но, не гівно, не гівно, але і не супер-пупер. Тобто, ну, як для мене. Тверда сімка. От, від мене і для мене цьому чоперу. Ну що ж, на сьогодні все. Бережіть себе, щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Допомагайте нашим військовим. Всім гарного дня. Пока.